Друзі, всім привіт! Мене звуть Дар'я Гончарова і я куратор марафону GoIT. Я дуже рада вас вітати на нашому марафоні, і зараз я хочу показати, як працювати і здавати домашки, щоб за 7 днів зробити свою першу веб-сторінку і спробувати себе в ролі веб-розробника. Одразу зауважу, що працювати треба з комп'ютеру, бо ви майбутні розробники, а всі айтівці працюють з комп'ютерів. Як це дуже просто зробити? Якщо ви маєте Telegram тільки на телефоні, зайдіть з ноутбуку в пошук, напишіть Telegram Web, переходьте за першим посиланням офіційний ресурс і скануйте зі свого Телеграму цей код. І після сканування у вас має відкритися ваша Telegram-сторінка вже на комп'ютері. Або використовуйте встановлений Telegram, як, наприклад, у мене. Коли ви отримали о 19:00 завдання, як і кожен день, що ви тут маєте? Базову інформацію, яку варто прочитати, щоб бути в курсі, що відбувається, і також кнопочка для переходу на онлайн-платформу. Після натискання вас перекидає на день 1. Що тут є? Тут є відео, які треба переглянути одне за одним і повторити за спікером. Також тут є опис виконання практичного завдання з дедлайнами і приклади формати здачі ДЗ. Здавати ДЗ скріншоти треба ось в цю область, завантажувати скріншоти та відправити ментору на перевірку. Як тільки ментор перевірить, надасть відповідь, вам прийде лист та повідомлення у ваш бот. Що ж, я бажаю вам удачі і чекаю перші домашки.